День третій. Заручини Марії та Йосипа. Ось як народився Ісус Христос. Марія, його мати, була заручена з Йосипом. Ще до їхнього одруження виявилося, що вона вагітна від Святого Духу. Матвія, перший розділ, 18 вірш. Учора ми говорили про родовід Ісуса. Серед його предків були як царі, так і прості люди. І сьогодні історія приводить нас до двох простих, але дуже важливих людей, яким Бог приготував особливе завдання. У невеликому місті Назареті жила дівчина на ім'я Марія. Вона була заручена з чоловіком на ім'я Йосип. У євреїв заручини були дуже важливими. Після домовленості родин наречений і наречена вже вважалися чоловіком і дружиною, хоча ще не жили разом. Поки Йосип готував дім, Марія збирала своє придане і чекала на весілля. Марія та Йосип були звичайними людьми, але мали велику віру в Бога. Йосип був теслею. Він умів гарно працювати з деревом і мріяв про спільне життя з Марією. Вони не знали, що зовсім скоро Бог довірить їм особливу місію, найважливішу в історії світу.